Всіх вітаю! Це Lana Moon і мій звіт по турніру «Кривава битва четвірки без фіолу». Як бачите, Лісю Original центр у мене не тримає. Я зайвий раз в цьому переконалася. Другого костюму, на жаль, не піймала, а перший костюм то шила на мило. Загалом за всі 5 днів на мене було 6 нападів, а свої атаки я використала без викупу майже по максимуму 22 з 25 можливих і закінчила в топ-5. Чи залишилась я там? Таки ні. Спустили в топ-10, що за нього я отримала 30 емок, ну це краще, ніж 10, наприклад, так. І цілих 3 ефіра за топ-10, я вважаю, в принципі, без викупу це нормальний лут. Так що good. А тепер подивимось за традицією, яку оборону собі ставили топи, що вони таки топові. Починаємо з першого. 4700. Мама дорога. Сила селенна. Два герої на розлімі, жовтих. До речі, не дуже викачані загони. І цар по центру стоїть. Треба на нього знову подивитись іншим оком, бо я за нього зовсім забула. І Лісю, до речі, теж просто в оригінальному своєму вигляді. Так, другий костюм Кедмана, перший костюм Келайл, Соня як друїд, ну, щоб підтримувати себе. Ну, знаєте, може розглянути розлім царя, як гадаєте, Лісю в другому костюмі. Так що, Ден, якщо ти ставив її, я вже і забула, начебто, мабуть, ти її в центр поставив, то не прогадав. Я не знаю, що там в тебе по рейтингу, по ітогу. До речі, Міліка, дивно, якби її не було. В кого вона є, я думаю, всі її ставили. Лісю в костюмі другому по центру. Кедмани в другому костюмі теж. Ну і у вигляді друїда Соня. А я, коротше, до речі, я ж теж ставила її на свою оборону. Я її просто потім перевдягала на набіги, і вона в мене в турік так і зайшла, ну, не друїдом. Забула я змінити назад. О, ну, Міліка, до речі, жовтий тут не пріоритет, не на цьому зіграно. Що тут у нас? Чао, слухайте, треба придивитися ще до Чао. В мене він є, ось качаний, правда, без емок та розліму. Але він, ну, нічогенький, начебто, персонаж от в такому вигляді. Зрозуміло, контра теж велика сила, вона мала значення, бо я об неї дуже сильно розбивалася. Так, гортаємо далі. Що тут в нас тут? Лісю. Теж хто ставить всяких міньйонів, Анастасія і Кілайл. До речі, Кілайл тут, от я бачу, хоча є другий костюм, тут її використали у першому. Просто як Dot того персонажа, котрий ставить dot, що в ігровому сленгу розшифровується як damage over time, дамаг, урон з часом. TX. Що далі? Що це український якийсь альянс? Теж дві лісю, дивіться, і по центру абсолютно така в оріджинал лісю. Дивно, а чому моя не стоїть? <laughs> Бо, може, в мене нема ані другого, ані Кедмана у другому. До речі, на кшталт Келайл. Що я там думала собі? А ну, давайте ще раз погляну, що я ставила. Лісю, тобто Соня, Тетах, Лісю, Джунаїд і Гріфін. Окей, давайте йти далі. Скоротек по центру. Ті, хто ставить якісь бомби, якихось міньйонів, котрі, ну, зняти неможливо. До речі, а, ні, цього немає, в мене подібне є. Тепер, що тут ще? Три лісю і оріджинал по центру. Хоча всі мають, дивіться, вже прокачаний другий костюм. І два кедмана. Ну, нічогенька така. І теж, бачите, сила у всіх десь 4600, нижче не спускається. Так, що тут? Тут у нас Чао, до речі, ось з другим костюмом. Треба на нього якось ретельніше придивитися, бо топи поганого не підкажуть. Ну, Міліка, звісно, зрозуміло. Франц. Це в нас київський якийсь альянс. Два Водлза. Мой Марія, Марія. І знову Лісю. Ну, слухайте, в принципі, ось Лісю без другого розліма, не маючи другого костюму. Але, ну так, тут Водлз має значення. Наступний випадково обираємо. О, по центру в нас туманка стоїть. Дивна команда, така цікава. Навіть ведмедь стоїть, ведмідь. І двійка навіть загони, не качані, коротше, загони мінус, а ось те, що вони всі на другому розлімі, це великий плюс. І теж сила селена, дивіться, 4700. Далі, що в нас тут? Лісю теж оріджинал по центру. Ага, червоні. Ну, багато, дивіться, регулярок. Всі регулярки. І все норм, можна стояти. Далі. Міліка Цар, до речі, без, ну, тобто не в оригінальному стані, в костюмі. Дві Келайл. Таке різноманіття у Требзі. Чесно кажучи, немає такого, щоб всі одностайно щось таке виставляли і було зрозуміло, що ось це можна ставити. А так просто береш, що в тебе є, то й піхаєш. Ukraine love. Ukrainian man. Добре, дві лісю по центру. Ой, оця охеренна команда. Просто тут я одразу бачу, що це просто вогонь. Так, Що в нас тут? Лісю, звичайно, зате Кедману багато. Бачили? Багато Келайл у першому костюмі, багато Кедмана у другому, багато Лісю в оригіналі, багато Водлза, запам'ятовуйте. І ось Ся Хоудунь теж так от зустрічається. Віктор, Bad Rocket UA. А, ну і всілякі Міліки, Анастасії. Все, що є. Ти що? Дві лісю в оригіналі. І знову, бачите, Келайл, до речі, ось поставили навіть кальо. Зрозумілим стає картина, якось вимальовується. Ага, з каратеки, та-та-та, от ці всі, ці Соні в костюмах в класі друїд, ну, щоб хоч якось підтримувати. Все, ви все зрозуміли? Я, наприклад, так. А, ну ось, ні, то нафіга воно мені вилазить. Так, випадає. Знову ось туманка стоїть. І дивіться, звичайнісінькі костюми, без всіляких двох, просто собі, ну, такі старенькі костюми. Ну, давайте, а останній хто в нас? Туманка, Лісю, звичайний. Коротше, всі теж регулярки. До речі, ось Кедман просто у звичайному стані теж. Дивне, дивне, дивна річ. <laughs> Як вони то роблять, я не знаю. Ось я б поставила. До речі, на розлімі тільки один нещасний Кедман. Якби я поставила, то все. То б бачили мою оборону. Як в них це відбувається? Поясніть мені. Все, тоді на цьому все. На все добре. Побачимося у наступному турнірі. Ну, а перед цим ще на стріму будемо вставляти оборону на наступний турік. Слава Україні! Всім добрим людям здоров'я. Пока.